Уже з чотирнадцятого травня в Україні стартує основна сесія національного мультипредметного тесту. Цього року на нього на Чернігівщині зареєструвалось сім тисяч сто сімдесят сім учасників. Серед них п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість випускників поточного року та тисяча двісті двадцять один випускник минулих років. Екзаменаційні центри на Чернігівщині будуть облаштовані в одинадцяти населених пунктах.
Це будуть наступні міста: Бахмач, Бобровиця, Мена, Ніжин, Носівка, Прилуки, Чернігів та селища Козелець, Короп, Ріпки та Лалаївка. В цих населених пунктах визначено двадцять один тимчасовий екзаменаційний центр.
Учасники, які складатимуть іспит під час основної сесії, вже отримали запрошення на тестування. На додаткову сесію можна зареєструватися з десятого по п'ятнадцяте травня. Цього року мультипредметний тест складається з чотирьох частин.
Українська мова, математика, історія України – це три обов'язкових предмети цього року, які складають всі учасники національного мультипредметного тесту. Серед предметів ми маємо іноземні мови, яких чотири у нас: англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, фізика, хімія. Це предмети, які були і минулого року. В цьому році додавалися ще два предмети, яких не було в минулому році. Це теж особливість цього року, це географія і українська література. Англійська, так, біологія, географія, українська література. Це предмети, які обиралися учасниками найбільше.
Саме тестування триватиме понад чотири години.
Дві години кожен учасник буде писати перший блок з двох предметів українська і математика, потім двадцять хвилин перерви і другий блок – це історія України і четвертий предмет за вибором. Для двадцятихвилинної перерви передбачено відповідне приміщення у пункті тестування, тому ми говоримо, що можна буде скористатись цим приміщенням і перекусити.
Кабінети, де відбуватиметься тестування, будуть оснащені камерами. На тестування заборонено приносити небезпечні речі або речовини. Під час виконання роботи заборонено користуватись гаджетами.
Коли ми писали паперове З Н О, металошукач ми використовували під час технологічної перерви, коли учасник був в процесі виконання сертифікаційної роботи. В цьому році, в двадцять четвертому, металошукач буде використовуватись до початку роботи учасника.
До пункту тестування учасникам треба прибути з дев'ятої тридцяти до дев'ятої п'ятдесяти. Також обов'язково треба мати при собі документи, що засвідчують особу, та саме запрошення на іспит. Це можуть бути або паперові варіанти документів, або ж електронні. Через безпекові причини на сайті Центру оцінювання якості освіти не буде розголошуватися інформація про те, коли саме та скільки учасників братимуть участь у тестуванні. Також учасників просять не розголошувати інформацію про місце і дату тестування, зазначені в їхньому запрошенні.
Скажімо так, да, з досвіду попередніх років ми мережу на сайті в себе теж не розміщуємо. Результати про кожен день проведення, скільки де було учасників, як це ми робили раніше, Ми не повідомляємо.
Оприлюднюємо, так.
Загальна інформація буде на сайті Українського центру після того, коли завершиться основна сесія.